Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про топовий GameFi проект Artyfact, власна ігрова модель, перспективний токен та й загалом багато чого цікавого. Тому за традицією з вас підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Вже за традицією розпочинаємо з огляду Twitter аккаунту, адже безумовно це основна соцмережа для будь-якого криптопроекту. Тут бачимо, що вже практично триста тисяч підписників, одразу ж кидається в очі перелік бірж, на яких торгується токен, а саме okx, KuCoin, Bybit та інші. І хочу відзначити з власного досвіду, що вийти на лістингу okx дуже і дуже непросто, і, звісно, такий факт вказує на рівень проекту. Бачимо, тут регулярно виходять пости, зокрема, ось відеоролик, який виступає як трейлер. Тут відображається геймплей, можемо оцінити візуальну частину, яка на високому рівні і намагається конкурувати з стандартними веб два іграми, до яких ми звикли на П К та на консолях. Тут знову ж таки інформація про даний проект, постійно оновлення, тобто це, так би мовити, рекап за тиждень. Усі останні новини можна прочитати в одному місці. Також тут у нас інформація про ен еф ті. Не так давно вони запустили ен еф ті Marketplace, який працює доволі успішно. Про все це поговоримо більш детально згодом. Якщо коротко, бачимо, що соцмережі активні, вони регулярно оновлюються, взаємодії також хороші, що вказує, що проект постійно розвивається і намагається вдосконалювати свій продукт. Далі переходимо до огляду сайту проекту. Нещодавно проект його оновив, і він виглядає максимально солідно. Особисто мені дуже подобається ось така лайв-картинка, яка одразу ж мотивує тебе встановити гру і її затестити. І у нас є така можливість, ми просто натискаємо Download Game і автоматично розпочинається завантаження. Ми можемо полистати сайт і бачимо, що тут у нас інформація про токен, де він торгується, тобто ми можемо перейти на будь-яку з доступних нам бірж і придбати його або ж продати. Також окремої згадки заслуговує ен еф ті Marketplace. Проект запустив е, ен еф ті-шки і по факту це лут. Е, щось схоже ми бачимо в таких іграх, як Counter-Strike, Dota. Тобто ми можемо купувати собі різного роду предмети, які додаватимуть більшого ексклюзиву нашим персонажам. І це справді круто, ну ви самі можете оцінити візуал. Взагалі візуальна частина в даного проекту на максимальному рівні, вони прям реально заморочуються, і Artyfact є реальним конкурентом веб два іграм.
І знову ж таки, це вже заслуговує на похвалу. Власне, таким чином виглядає маркетплейс від проекту Artyfact. Тут ми можемо купляти як персонажів, так і різноманітні айтеми для них. Зокрема, ось такий пістолет, ранець і так далі. Також хочеться відзначити, що воно відрізняється за рідкістю, тобто чим кращий предмет, тим він дорожчий. Плюс е, кожна колекція обмежена. Тобто ми бачимо, що подібних пістолетів всього лише двісті сімдесят вісім залишилось, і, можливо, в подальшому по мірі розвитку гри е, можна буде продавати айтеми на вторинному ринку дорожче. Знову ж таки, бачимо, що айтемів справді багато, кожен зможе підібрати на свій смак та гаманець. Перш за все, вам потрібно ознайомитись з грою. Якщо вона вам зайде, тоді ви можете прокачувати персонажа і, власне, отримувати задоволення. Що стосується геймплею, бачимо все на власні очі, хороша динаміка в грі, якісний візуал, чимось нагадує той ж таки паб, який став всесвітньо відомим і залучив мільйони користувачів. Відповідно, в Artyfact є хороші перспективи, щоб розвиватися і збільшувати користувацьку базу. Що стосується питання фундаменталу, то проект Artyfact належить одразу до двох трендових наративів, а саме ai та GameFi. Відповідно, в них хороші перспективи для подальшого розвитку, адже, безумовно, тренд ai продовжує розвиватися, неодноразово токени памплять, і я впевнений, що дана тенденція буде зберігатися на майбутнє. Тому, зокрема, потрібно про це пам'ятати, адже немає сенсу придумувати велосипед, а краще стежити за трендами і на цьому заробляти. Далі переходимо до роадмапу, бачимо, що в проекту доволі багато масштабних планів, зокрема запуск свого metaverse, старт кіберспортивних турнірів, вихід мобільного додатку і, що найголовніше, вони хочуть вийти на ринок консолів. Тобто вони хочуть запустити свою гру на PlayStation та Xbox. Як на мене, це взагалі унікальний кейс. Напевно, ще ніколи в історії такого не було, коли гра розпочинала в рангу Play to Earn, тобто грай та заробляй, і всі звикли, що це, ну, так собі, скоріш за все, там не буде якісного продукту. І ось Artyfact перейшов даний етап і вже готується стати конкурентом для ігор на П К та консолях. Це, звичайно, заслуговує на повагу. Переходимо у white paper. Задля того, щоб ознайомитись з функціоналом токену arty, варто відзначити, що він виконує нативну функцію, тобто абсолютно усі внутрішньоігрові оплати відбуваються за допомогою токену arty. Також доцільно згадати про те, що команда Artyfact використовує дефляційну модель по аналогії з B N B, тобто регулярно відбувається спалення певної частини токенів, що позитивно впливає на supply. Якщо розглядати токеноміку, то тут перше, що кидається в очі, що вже велика кількість токенів в ринку, а саме понад п'ятнадцять мільйонів вже є доступними, а загальна циркуляція складає двадцять п'ять.
Також варто пам'ятати, що зараз активно йдуть розлоки, і на липень вже вісімдесят відсотків будуть в ринку. Це, безумовно, позитивний момент, адже усі фліпери, тобто люди, які заходили на ранній стадії і хочуть продати монети, вже від них будуть позбавлятися, відбудеться певна зона накопичення, і після того з великою долею ймовірності буде ріст, адже паралельно гра набиратиме обертів, і задля того, щоб прокачувати свого персонажа, люди будуть купувати токен, докуповувати різноманітні айтеми, і знову ж таки це дасть додатковий буст активу. Переходимо на сайт CoinMarketCap для того, щоб ознайомитись із загальною капіталізацією, і бачимо, що на даний момент вона складає всього лише сім мільйонів, що вкрай мало для такого проекту. Якщо ми відкриємо вкладку Gaming, то бачимо, що справді величезна кількість проектів є з суттєво більшою капіталізацією. Можемо порівняти з тим ж таки Sandbox, якого капа практично один мільярд, Decentraland, капа вісімсот двадцять мільйонів і, в принципі, багато інших проєктів, які не мають власного продукту, не виходили на okx і взагалі не зрозуміло, що роблять так високо в рейтингу. Натомість Artyfact запустив власну гру, яка, ви самі бачили, доволі хорошого рівня і має потенціал для розвитку. Тому це, знову ж таки, така інформація на подумати. З великою долею ймовірності Artyfact ще себе доволі добре покаже, і якщо ринок GameFi продовжить стріляти, то впевнений, що arty буде одним з тих токенів, які, власне, будуть попереду всіх інших і принесуть ікси. На завершення хочу наголосити на моменті маркетингу, адже, безумовно, без впізнаваності зараз нікуди. Хочу показати вам цікаві статті від провідних криптозмі. Вони створені в форматі топу. Бачимо, що тут Artyfact займає перше місце по перспективам. Тут, знову ж таки, вже представлені інші проекти. Це, зокрема, стаття на сайті CoinPedia. І бачимо, що стаття на сайті Bitcoinist. Тобто, знову ж таки, Artyfact на першому місці і є інші суперники з набагато більшою капіталізацією, про яких я розповідав раніше. І знову ж таки, таким чином Artyfact лише підтверджує мої здогадки, що даний проект з невеличкою капіталізацією може показати хороший результат вже в найближчому майбутньому. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Окремо хочу подякувати кожному, хто підписався на канал ДохідUA. Нас вже більше двадцяти п'яти тисяч підписників. Ще декілька років тому я не міг про таке мріяти, а тепер це стало реальністю. Ще раз усім дякую і прощаюсь лише до наступних зустрічей.